Всім доброго дня. І так, минутка ранішньої філософії. Поки каву тут трохи жую. Вирішив попитати вашої поради. І дати заразом, мабуть, відповідь на коментарі. Я самий частий коментар, я ж тут часто кручу ці трактора, да, варю, щось там міняю. Самий частий коментар: продай ці зламки і купи щось краще. Перше, що може бути краще, ніж оцей трактор? Не якщо без жартів, то за що? Але ж, понятне діло, як любого фермера, любого чувака, який працює, да, там на тракторах, перед сном, ніченькою, треба ж полазити, пошукати, подивитися. Ну, натикаюся на просторах Тіктока, там Кубота 100, 117 сил. Але ж ціна 36 Америки. 36, Карл. Ой, хочеться, ну де їх узяти? Даже якщо свої оба продать, теоретично. Типа прям повірить в казку і кожного з них продать, я не знаю. По 7, ну це нереально. Ну, типа, ладно. То все одно треба десь ще буде знайти 22. А де їх взяти? Почку продать, ну якось жалко, люблю її. Тому натикаюсь, короче, я на просторах на трактор Spike. Там 904 канал. Ну, понятно, що Володимир Брус там саме частіше попадається. І там дивлюсь два варіанти. Типу один 90 сил, оцей 904, і 1054 100 сил. І той, що на 90, там що то 960 тисяч висить в інтернеті. А той, що на 105, лям 600. Чого в два рази різниця, не знаю. Але суть не в цьому. Можливо, хтось бачив, хтось купляв, хтось вже на таких їздив. Що вона взагалі за бричка? Ну, просто дуже, дуже цікава ваша думка, що воно і як воно. Ну, на вигляд, у мене коріш був недавно на дні поля під Києвом, то йому дуже сподобалось. А понятно, що комплектуючі всі китайські, т.д. т.п. Ну, там зараз вони якось пробують його в Україні частково виробляти. Але просто цікава ваша думка, варто чи ні.